Крим чекає, а з Донбасом буде дуже складно. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, виступаючи перед студентами у Миколаєві. Найскладніша частина, на думку голови держави, стосується місцевих жителів, а не територій.
З окупацією була контактна лінія, з окупацією десять років тому була контактна лінія. І були постійні бойові дії. Ось вам і відповідь. І було багато сепаратизму з того боку, і вони воювали. Це значить, що в ті чи інші сім'ї на Донбасі не всі повернулися.
Відносини зрозумілі, люди живуть там десять років в іншому просторі, і це довгий процес, вважає президент Зеленський. У Криму ситуація інша.
А бойових дій в Криму не було. І тому я вважаю, що Крим чекає дуже на повернення, а Донбас також чекає, але буде дуже складно, бо велика частина цієї території була окупована і вона була мілітаризована максимально.
Тим часом російський диктатор Володимир Путін, який боїться і ретельно уникає зустрічей з народом, цього року вирішив провести пряму лінію та велику прес-конференцію. Нагадаємо, востаннє Путін спілкувався з народом ще до війни влітку дві тисячі двадцять першого року, а в листопаді дві тисячі двадцять другого замість реальних матерів загиблих солдат покликав на зустріч перевірених чиновниць з Москви. А за словами спікера Кремля Дмитра Піскова, Путін поспілкується з пресою та росіянами чотирнадцятого грудня.
Завтра, первое декабря, начинается прием вопросов от граждан.
Втім, диктатор відповідатиме лише на зручні для нього питання, а не ті, що реально хвилюють росіян. Як повідомляє російський ер бе ка з посиланням на заяву керівника виконавчого комітету Загальноросійського народного фронту Михайла Кузнєцова, створено бойову групу, яка фільтруватиме питання для диктатора. Як повідомляв прокремлівський телеграм-канал «Шот», Пісков переконував, що запитати щось у диктатора можна через сайт чи кол-центр із будь-якої точки світу. При цьому він не став уточнювати, що питання ретельно фільтруватимуть. Також спікер Кремля заявив, що навіть президент України Володимир Зеленський може поставити питання Путіну під час прямої лінії. Однак на всі запитання українців Путін відповість у Гаазі.